За даними синоптиків, погода на вихідних в Україні буде сухою лише у західних областях, а ось на решті території країни очікуються опади різної інтенсивності. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, п'ятнадцятого червня, сухо буде лише на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. На решті території країни йтимуть дощі, у південно-західних областях грози. Вітер в цей день помірний, північний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря п'ятнадцятого червня, то буде прохолодно на більшій частині України. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох, вночі буде прохолодніше від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти вдень і від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві п'ятнадцятого червня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ із грозою. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!